Друзі, моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається однокімнатна студія. Зараз у нас е, змінилася ціна е, тринадцять тисяч доларів. Однокімнатна студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора по вулиці Полтавський шлях. Е, ця квартира з балконом, е, третій поверх чотирьохповерхового будинку, дев'ятнадцять метрів. Згадуємо разом. Так, це у нас вхідні двері. Ось такий санвузол. Така цікава двері. Так. Ванна, пралка, бойлер. Ну, ось така міні-кухонька. Так, друзі, зверніть увагу, у будинку електроплита, газу немає, газу немає, газу немає. Так, і кімната, шафа купе велика. Зараз, бачите, скільки багато всього можна розмістити. Так, диван. Зверніть увагу, яка велика батарея, ну, на дві стіни. Так, і ось такий балкончик. Дуже, дуже гарна штука ось в таких маленьких квартирах. Так, ну нарешті відбій. Так, ось така чудова квартира. Чекаю покупця.